Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Про українські європерспективи з перших вуст черкаські викладачі, студенти і школярі побували у Німеччині.
Особисто я для себе зрозуміла, що перш ніж Україні йти в Євросоюз, треба дуже багато попрацювати.
Від хати читальні до сучасного медіа-центру. Як повернути бібліотекам популярність? Листя палити, гроші платити. Паліїв осіннього листя у Черкасах карають гривнею.
І є адміністративним правопорушенням, за яке передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
В інформаційному вакуумі. Чи знають новини області черкащани, які не чують? А тепер докладніше. Змішана виборча система спричинила багато негативних явищ в ході виборчої кампанії, зазначають представники Комітету виборців України. На Черкащині вони зафіксували майже чотириста порушень, третина з них стосується проведення агітації. За їх словами, найбільше запитань викликають мажоритарні вибори.
Виборча кампанія пройшла з великою кількістю порушень. Основними порушень, порушниками є кандидати в одномандатних округах, причому більше самовисуванці. Партійний, партійний компонент виборів пройшов набагато краще. Порушення, які мали місце, це іноді перешкоджання здійснення агітації.
Результати парламентських виборів сьогодні обговорюватимуть в ефірі нашого телеканалу гості ток-шоу «Країна, яка нам потрібна».
Привіт вам зі знімального майданчику ток-шоу «Країна, яка нам потрібна». Сьогодні продовжуємо говорити про вибори двадцять дванадцять.
Уся країна нині активно підбиває підсумки виборів двадцять дванадцять. Сьогодні ми спробуємо підбити певні підсумки саме на Черкащині. Ми запросили чимало гостей, експертів, студентів, тож я думаю, що розмова у нас вдасться доволі цікавою.
Чекаємо на вас о дев'ятнадцятій тридцять.
Дякую, Валентине та Наталю. Нагадаю, ток-шоу «Країна, яка нам потрібна» стартує о дев'ятнадцятій тридцять одразу після випуску новин. А ми продовжуємо. Чи має наша держава спільне майбутнє з Європою? Відповідь на це питання шукали учасники міжнародного освітнього семінару, що відбувся у німецькому містечку Бад Ліб-Ензель. Упродовж тижня школярі, студенти та викладачі з України вивчали головні засади Євросоюзу. Наш кореспондент Олена Баніна повернулася зі Страсбурга.
Прозорі стіни, скляні двері, море світла. Європарламент декларує відкритість, починаючи із самої будівлі. На відео заборонено знімати лише роботу Служби безпеки і засідання, хоча всі обговорення можна переглядати онлайн на офіційному сайті. Коротка фотосесія під прапорами країн-учасниць Є С і нарешті зустріч з віце-президентом Європарламенту Райнером Віландом. Тема спілкування – особливості роботи парламенту. Втім, учасники делегації таки поцікавились думкою посадовця щодо місця України в складі Євросоюзу.
Und wir sind in der jetzigen Krise, die wir haben, ist offenkundig geworden, dass wir, so wie wir jetzt aufgestellt sind, ohne einen weiteren qualitativen Schritt der Europäischen Union.
У тій кризі, в якій сьогодні Євросоюз знаходиться, ми не можемо без певного якісного стрибка далі перебувати у розвитку. Відтак не маємо й можливості далі розширятися.
Отже, наразі питання щодо майбутнього вступу України до Євросоюзу взагалі не постає. Втім, це ніяк не заперечує іншої стратегії, так званого добросусідства, вважає співголова фракції «Зелених» Європарламенту Ребека Хармс. Європа зацікавлена в тому, щоб наша країна розвивалась як демократична і економічно потужна держава. І чимало її колег підтримують ідею підписання угоди про асоціацію між Україною і Є С.
Dass dieses Assoziierungsabkommen tatsächlich jetzt das ist.
Саме ця угода про асоціативне членство є тим, що можливо в даній ситуації зробити, аби Україну позиціонували і сприймали як державу, яка знаходиться в Європі і яку приймається до співпраці в Євросоюзі.
Головні вимоги, які сьогодні Євросоюз висуває до України, це проведення кардинальних реформ, демократизація суспільства і економічний розвиток. З цим важко не погодитися, зізнались представники української делегації.
Особисто я для себе зрозуміла, що перш ніж Україні йти в Євросоюз, треба дуже багато попрацювати.
Для того, чтобы э, Украина стала равноправным партнером в Европе, нам нужно сделать Европу у себя. Поскольку я работаю в образовании, то я вижу только один путь. Я должна воспитать европейцев.
Олена Баніна, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
І повертаємося з Європи. Черкаські бібліотеки кращі в Україні. Такі результати конкурсу, що проходив в рамках програми «Бібліоміст». Зусиллями американських та вітчизняних організацій в Україні модернізують бібліотечну систему. Переможці вже мають сучасну комп'ютерну техніку та ліцензійні програми. Усе заради повернення українським бібліотекам втраченої популярності.
Вітаємо вас зі святом.
Так, завдяки інтернету працівники черкаських бібліотек привітали одне одного з перемогою в конкурсі від програми «Бібліоміст». Відтепер п'ять із чотирнадцяти бібліотек, що входять до Черкаської міської центральної бібліотечної системи, оснащені комп'ютерами. На кожному встановлена ліцензійна програма. Аби отримати такі подарунки, колективу бібліотек довелося чимало попрацювати.
Ми до неї ретельно готувалися, тому що нам потрібно було виконати ремонтні роботи, деяку техніку придбати за рахунок міського бюджету. Ми цю підготовчу роботу провели, і ось потім, коли ми вже були готові, вже два тури цієї, цього конкурсу відбулися, «Бібліоміст», і ми потім вже долучилися до третього туру цього конкурсу.
Втім, провести ремонт та написати проект – лише пів справи, розповідає координатор співпраці з бібліотеками Ірина Войцехівська. Програма примушує згадати про бібліотеки ще й міську владу.
Однією з основних умов цьогорічного конкурсу була підтримка місцевої влади. Тобто бібліотека повинна була не просто написати проєкт і сказати, що вона от зможе зробити те-то, те-то і зробити і надати такі-то послуги, а ще повинна була отримати гарантії того, що місцева влада її підтримує. Зокрема, це опла-, щомісячна оплата інтернету. Це одна з основних умов була того, щоб якщо не було цієї умови, то, звичайно, вже бібліотека не проходила.
Оснащення черкаських бібліотек новітньою технікою спонукає до подальшого розвитку бібліотечної системи, запевняють в департаменті освіти. А інтернет не відбиватиме бажання читати книги, а тільки його посилюватиме.
Все повинно бути в комплексі і одне інше не виключає. Тому що те, що можна отримати з класичної літератури, з першоджерела, це один бік медалі, так би мовити, а робота з використанням інформаційно-комп'ютерних технологій, сучасні медіатеки – це зовсім інше. І тому оптимально треба поєднувати одне з другим для того, щоб надати всебічні послуги жителям нашого міста.
Це стереотип, що інтернетом користуються тільки школярі та підлітки, впевнені бібліотекарі. Серед користувачів всесвітньою мережею у них чимало і людей похилого віку.
Дідушка ветеран Великої Вітчизняної війни, він приходить і він навіть сам вміє користуватися, він користується.
Оснащення черкаських бібліотек п'ятнадцятьма комп'ютерами – це тільки початок, запевняють можновладці. Найближчим часом планується організувати ще двадцять точок вільного доступу до мережі інтернет в місті Черкаси. Вікторія Будавіцька, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
За спалювання листя штраф від трьохсот сорока гривень до двох тисяч. Самопал забороняється законодавством України та передбачає адміністративну відповідальність. Така утилізація осіннього листя шкодить навколишньому середовищу і здоров'ю людей. Репортаж Анни Іванченко.
Для Ольги Михайлівни осінь – це насамперед сезон кропіткої роботи. Жінка працює двірником. Каже, про шкідливість спалювання листя знає, тому прибираючи, замітає його вкупу.
Спеціально у нас є машина, яка забирає листя там на якусь переработку, або куди вона там. Це я вже не знаю.
А Тамара Павліна турбується про здоров'я, тому також виступає проти самопалу. Жінка каже, про великі штрафи знає, за вивіз сміття гроші сплачує вчасно.
А як же його спалювати? Це ж буде портитися воздух по городі.
Ми ж платимо за мусор, у нас повинні забирати. Щоб палили, ні, ні. От там на углу була куча, то забрали.
Щоб черкасці не спалювали листя, сухостійну траву та гілля, міська влада запровадила штрафи. Порушників відстежує муніципальна інспекція.
І є адміністративним правопорушенням, за яке передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. На сьогоднішній день він складає від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень для мешканців, фізичних осіб і від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень для підприємств, установ, організацій, для посадових осіб, керівників і для приватних підприємців.
Співробітники муніципальної інспекції стверджують, що такі покарання суттєво вплинули на містян. Кількість правопорушників зменшилась. Так, за два останні місяці зафіксовано лише більше десяти випадків, переважно у приватних секторах. Коли згорає одна тонна листя, у повітря виділяється майже дев'ять кілограмів мікрочастинок диму. Разом з димом виділяються шкідливі речовини, що провокують онко- та респіраторні захворювання. Окрім безпосередньої загрози для здоров'я людини, спалювання листя і сухої трави призводить до руйнації ґрунтового шару. Гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми, стверджують екологи.
Саме небезпечна сполука – це діоксин, який є самим отруйним газом для людини, який виділяється під час спалювання листя.
Екологи закликають, якщо ви виявили вогнище, повідомте службу міськвиконкому чи спробуйте ліквідувати його самотужки. У випадку пожежі слід негайно викликати оперативно-рятувальну службу. Анна Іванченко, Дмитро Мірошніченко, Черкаська служба новин.
Продовжуємо. Тварини, документи та номерні знаки – саме це найчастіше гублять і знаходять черкащани. Більше півтисячі оголошень нині розміщено у єдиному онлайн-бюро знахідок. За час його роботи декілька десятків людей знайшли свої загублені речі. Послуги Черкаського бюро знахідок безкоштовні. Тему продовжить Ірина Васюра.
Черкащанка Катерина тиждень тому загубила телефон. Дівчина й не сподівалась повернути річ. Втім, на всяк випадок розмістила оголошення в онлайн-бюро знахідок.
Сегодня утром мне позвонили и назначили встречу. И вернули мне мой телефон. Я очень благодарна авторам этого ресурса, потому что я просто не ожидала, что я его так быстро найду.
А от Наталія вихідними біля свого будинку знайшла кошеня. Дівчина розклеїла оголошення, втім за хвостатим ніхто не прийшов. Тож господарів вирішила шукати через інтернет.
Кошеня було з ошейничком, на ошейничку було ім'я. Я в інтернеті вводю ім'я кошеняти і буквально викидає зразу бюро знахідку, знахідок черкаське. В принципі, буквально сьогодні ж забрали це кошенятко.
Створив сайт знахідок черкащанин Віктор Петров. Сьогодні це єдиний подібний ресурс не лише в Черкасах, але й в Україні. Така ідея, каже хлопець, виникла після того, як сам потрапив у складну ситуацію.
Втратив документи,
Але що мене вразило, що людина знайшла мене по коду ідентифікаційному і наступного дня принесла навіть на роботу ці документи, не вимагаючи жодної подяки чи якоїсь винагороди. Мене це дуже вразив вчинок, і я вирішив яким чином допомогти, чим можу, також таким же людям, які щось втратили або знайшли.
Сьогодні в онлайн-бюро знахідок розміщено більше півтисячі оголошень. Тут створено десяток рубрик, де черкащани шукають гаманці, документи, ключі та номерні знаки автомобілів. Найбільше звернень щодо втрати тварин. Саме завдяки цьому сайту вдалося знайти господарів багатьох з них.
Нині, на жаль, немає чіткого алгоритму, як людина, яка знаходить тварину, і людина, яка губить тварину, можуть знайти одне одного, оскільки просто немає тих точок дотику, де і той, і той може розмістити своє оголошення.
Окрім оголошень на сайті бюро знахідок можна знайти і поради, як швидше знайти загублені речі. До того ж тут почали формувати власну базу шахраїв, які намагались забрати чужі речі. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Вони не чують шуму вітру, співу птахів, гуркоту автомобілів і навіть сміху власних дітей. Тим паче не можуть зрозуміти, про що розповідають з екрану телевізора. Люди з вадами слуху дізнаються новини переважно з друкованих засобів масової інформації. В Україні лише кілька центральних телеканалів адаптують свої випуски новин для тих, хто не чує. А рік тому сурдопереклад запровадили і на Черкаській обласній державній телерадіокомпанії. Чи змінило це їхнє життя, дізнавалася Лідія Меланіч.
Ольга Плічко не чує з дитинства. У Черкасах живе тридцять два роки. Тут вийшла заміж, виховала чотирьох дітей. Нині нянчить чотирьох онуків. Призвичаїлася до життя у світі звуків. Замість двірного дзвінка мигаюча лампа, замість телефонних розмов – смски. Жінка цікавиться всім і вся. Опанувала інтернет, користується скайпом з веб-камерою. Телебачення для неї також двері у великий світ цікавого.
Когда есть и телевидение, и есть вместе с переводчиком, тогда идет как бы развитие. Я начала смотреть телевизор «Рось», как только узнали, что есть теперь уже участие переводчика. По времени, конечно, мало. Хотелось бы больше, чтобы час и два.
Все побачене пані Ольга обговорює з подругами, які в цьому домі часті гості. От тільки сурдоперекладу на екрані мало, бідкається.
Например, рассказывают про цветы. Тоже хотелось бы знать. В общем, очень много передач хотелось бы, чтобы были с участием переводчика. Переводчики – это для нас, это вторая семья.
Другою сім'єю Ольга Плічко вважає і Галину Абраменко, яка вже рік мовою жестів сповіщає їй з екрану Росії регіональні новини. На Черкащині проживає майже півтори тисячі глухонімих людей, в Черкасах майже п'ятсот. І всі вони слухають Ч С Н саме завдяки її старанням.
Язык жестов очень тяжелый. Это как в русском языке многозначные слова есть, так и в языке жестов тоже одно слово означает очень многое. Каждый раз, когда я выхожу на подиум, <laughs> для меня это все равно страшно. Я каждый раз переживаю, смогу ли я перевести и поймут ли меня наши люди.
Але її мова добре зрозуміла нечуючим людям. В обласному центрі працює чотири професійні сурдоперекладачі. Утім, навички синхронного перекладу і великим словниковим запасом володіє тільки Галина Абраменко. У товаристві глухих кажуть, залюбки слухали б у її виконанні й інші програми, але їх поки що немає.
Политику очень любят, особенно депутаты, что там, как они себя ведут, хорошо или плохо. Вот во время выборов депутатов все очень переживали. Еще в прошлом году мы обсуждали и просили, чтобы наш переводчик переводил не в шестнадцать ноль ноль, а в девятнадцать, потому что многие глухие в шестнадцать часов не могут посмотреть, кто на работе, кто в садике забирает детей.
Черкащани, які мають вади слуху, щотижня збираються в своєму будинку культури на так звані політгодини. Обговорюють останні новини, разом дивляться телевізор. Завжди поруч сурдоперекладач. Сподіваються, що про їхнє право на інформацію вже невдовзі дбатиме кожен канал. Адже їм і так важко по життю. Пояснити в магазині, чого вони хочуть, чи в лікарні, що болить, майже неможливо.
А не хватает общения, не то что общения, а уважения, уважения слышащих людей до нас, инвалидов. Очень тяжело, очень тяжело это все сознавать. Так и хочется родиться счастливый, счастливый, здоровый.
Лідія Меланіч, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
І інформація для тих, хто може чути і говорити. По телефону говорити від сьогодні стане дорожче. Тарифи на стаціонарний зв'язок зросли на десять відсотків. Це вже другий етап підвищення оплати за користування цією послугою. Перший відбувся першого липня. Нові тарифи затвердила Нацкомісія з питань регулювання зв'язку. І наостанок випуску. Транзитом до Києва, до причалу Черкаського річкового вокзалу вперше за останні десять років пришвартувався один із найкращих пасажирських лайнерів України – «Фіделіо». У Черкасах він зупинився лише на кілька годин, щоб поповнити запаси питної води. Раніше сто десятиметровий «Фіделіо» оминав Черкаси, адже річпорт знаходився в аварійному стані.
Ми всі пам'ятаємо, що цей комплекс Черкаський річковий вокзал, він бездіяв протягом десяти, якщо не більше п'ятнадцяти, можливо, до п'ятнадцяти років. Зараз ми реанімуємо пасажирські перевезення в Черкаському річковому вокзалі.
На цю мить у Ч С Н це вся інформація. Більше новин на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. Про спортивне життя області і погоду на завтра дивіться далі.
Вітаю! Далі про новини спорту. Черкаський танцювальний колектив «Вікторія» здобув низку нагород одразу на двох всеукраїнських змаганнях. Харківський кубок України по стріт-дисциплінам завершився особливо вдало для черкащанки Дарини Яремчук. Дівчина здобула золото у категорії ювенали та ще дві нагороди за виступ у дуеті з Вікторією Сухенко. Золотими призерами у низці категорій також стали Дарина Лобода та Микита Черкасов. У дисципліні диско Євген Дубінчук посів друге місце. А чемпіонат України з танцювального шоу, що відбувся в Одесі, приніс вихованцям «Вікторії» двадцять медалей. У загальнокомандному заліку черкащани вибороли три золотих та один срібний кубок. Трьох гравців черкаських мавп дев'яносто шість запросили до збірної України. На захисника Максима Мірошниченка та форвардів Олександра Копця і Святослава Михайлюка звернули увагу тренера юнацької збірної. З дванадцятого по дев'ятнадцяте листопада баскетболісти випробовують свої сили на навчально-тренувальному зборі юніорської команди України. Потім на них чекає поїздка до російського міста Ногінськ. Там відбудеться міжнародний баскетбольний турнір «Кубок Олександра Гомельського». Асоціація міні-футболу Черкаської області підбила підсумки своєї діяльності за рік. Переможці чемпіонатів Черкаської області з пляжних видів спорту та бізнес-ліги отримали кубки і медалі. Також було відзначено роботу кращих команд, змагань, гравців та тренерів. Про спортивних тріумфаторів дві тисячі дванадцятого року далі у сюжеті.
Чемпіонати міста та області з пляжних видів спорту розпочалися ще наприкінці весни. За цей час Асоціація міні-футболу провела близько п'ятнадцяти різноманітних змагань. Юрій Гончаров зазначає, для організації любителів футболу дві тисячі дванадцятий рік можна назвати успішним. Їм вдалося залучити багато спортсменів та знайти прихильників своєї діяльності.
Мы такие максималисты, что мы считаем, что мы еще только на самом главном пути, потому что наша цель, в принципе, мы не стремимся проводить какие-то грандиозные соревнования, какие-то грандиозные такие мероприятия. Да? Наша главная цель – это максимально привлечь вот молодежь к занятию спортом.
Офіційні матчі під егідою Асоціації міні-футболу завершились кілька днів тому. Упродовж кількамісячних змагань команди намагалися очолити список відповідних турнірних таблиць. Відтак, кубок за перше місце у чемпіонаті Черкаської області з пляжного футболу здобули гравці «Цетусу». Друге і третє, відповідно, посіли команди «Чарівниця» і «Темна конячка». Відзначили переможців та призерів чемпіонату бізнес-ліги. Головну нагороду забрала команда «Азоту». Привітали і «Прискор» – чемпіонів області з дещо екзотичного пляжного спорту – футволею. Не залишили поза увагою результативних спортсменів року. У бізнес-лізі нагородили Михайла Макшанова та Ярослава Петренка. У пляжному футболі успішним бомбардиром визнали Максима Маняка, а кращим гравцем став В'ячеслав Гамалія.
По-любому буду за когось грати, але там я взагалі за Дагновку граю.
А так, то за кума команду, за це, то це, якщо Дахновка не грає, то будемо заявлятися, будемо грати. А взимку ми участвувати будемо на чемпіонаті города, теж ж орган-, ну, федерація проводить чемпіонат города і будемо виступати за Дахновку.
Переможців та призерів об'єднали у символічну збірну асоціації. За загальними результатами медаль і титул гравця року здобув В'ячеслав Ковтуненко. Кращим тренером став Валентин Бардіс. З одинадцятого листопада стартує новий турнір – чемпіонат Черкас з міні-футболу, який фінішує у дві тисячі тринадцятому році. Юлія Порпленко, Максим Драбінога, Ч С Н Спорт.
На сьогодні у мене все. Гарного вам вечора!
Прогноз погоди на друге листопада. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде три-вісім градусів з позначкою плюс, удень сім-дванадцять. У Черкасах вночі очікується п'ять-сім градусів, удень вісім-десять. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби падатиме, відносна вологість повітря збільшиться. Буде хмарно з проясненнями, вночі місцями по області невеликий дощ, вдень сильний дощ, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Антициклон з сонячною сухою погодою поступово відступає на схід і на нашу область починають впливати атмосферні фронти із заходу. Вже завтра теплий атмосферний фронт принесе дощі і підвищення температурного фону на три-п'ять градусів. А за церковним календарем другого листопада вшановується пам'ять святого Артема. Головним провісником погоди для цього дня було листя, що опадає. Якщо перший сніг ліг на суху землю до тої пори, коли дерева повністю скинуть листя, то сніг скоро зійде. Поки лист з вишневих дерев не опаде, скільки б снігу не випало, зима не настане, кажуть в народі. Гарної вам погоди!